Дисидентський рух. Після того, як до влади прийшов Леонід Брежнєв, багато шістдесятників, це такі молоді люди, які хотіли змін України, сподівалися, що життя стане краще. Але цього не сталося. Головна причина появи дисидентів була в тому, що влада знову почала тиснути на людей, забороняти свободу слова та думки. В Україні дисиденти боролися за права українців, за свободу мови, віри та думки. У 1970-80-х роках існувало три групи дисидентів – людей, які виступали проти радянської влади. Перша група – це ті, хто захищали права людини. Друга – ті, хто боровся за свободу релігії. І третя – ті, хто відстоював національні права українців. За часів Брежнєва, коли радянська влада знову стала жорстокою, це називають неосталінізмом, частина шістдесятників почала протестувати. У 1965 році влада таємно почала заарештовувати активістів. Під час прем'єри фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» у Києві у 1965 році Іван Дзюба оголосив глядачам про ці арешти. Його підтримали Іван Бадзьо, Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл. Ці протести стали відомі навіть за кордоном. Влада не хотіла скандалу і тому просто звільнила активістів з роботи. Після цього багато інтелігентів почали писати листи-протести до влади. У 1966 році почалися суди над дисидентами. Спочатку вони були відкритими, а потім стали закритими. Наприклад, художника Петра Заливаху посадили у в'язницю на 5 років лише за те, що в нього знайшли вірш Тараса Шевченка, який називався «Воля». 22 травня 1966 року біля пам'ятника Шевченку в Києві зібралися 150 людей, щоб підтримати заарештованих. Коли заарештували ще кількох, люди прийшли під будівлю ЦК КПУ і вимагали їх відпустити. Їх відпустили, але більшість дисидентів старалися діяти легально і не відкрито виступати проти влади. Важливою частиною цього руху був самвидав. Люди самі друкували і розповсюджували заборонені книги і статті. А також тамвидав – це книги, які друкувалися за кордоном і нелегально передавалися в Україну. Головними центрами дисидентського руху були Київ і Львів. У 1965 році Іван Дзюба написав працю «Інтернаціоналізм чи русифікація», де доводив, що політика СРСР утискає українців і нав'язує російську мову. Книгу розповсюджували через самвидав, а потім її надрукували навіть за кордоном. Влада звинуватила Дзюбу у тому, що